Багато жінок звертаються з проханням «підкажіть, як доглядати за руками, руки сохнуть, руки тріскаються, шкіра страждає». Особливо є такі дуже чутливі до або до вікових змін, або до погодних змін, до температурних. Ну, а є така відома істина, що вік жінки найкраще можна визначити саме по шкірі рук і шкірі шиї, тому що личко можна намарафетити, да, зробити макіяжик, зробити якісь косметичні і е, пластично-хірургічні втручання, а от руки одразу видають, особливо якщо вже є не тільки там в'яла шкіра якась зморщена, а ще й пігментні плями, то ну, одразу видно, як би не молодилася жіночка, от, то ручки її видадуть. Е, одразу скажу, що е, оці пігментні плями, це люди питають завжди, дайте засіб від пігментних плям. Мої хороші, це е, причина, що печінка і нирки, видільна очисна система організму працюють недобре, що проблема є, можливо, із жовчним міхуром. От, щоб ви знали, що засоби, які будуть зверху, гідролатики є, які висвітлюють, ефірні олійки вам можуть допомогти, але це, знаєте, це така, ну, косметична, дуже м'яка косметична дія. А причина сидить в, всередині, ну, як завжди, всі майже причини сидять всередині. Тому, якщо вже бачите, що у вас чи у ваших близьких, дорогих вам жінок отакі от є процеси, знаєте, це печінка, підшлункова і жовчний міхур просять про допомогу. Але зараз ми все-таки поговоримо просто за, про догляд за руками. Я вам розкажу, чим я користуюся, що я роблю. Е, ну, хто, я сподіваюся, що мої підписники точно знають, що моїм рукам достається дуже багато. І це, це робота з травами, це робота з землею, це постійно буває і в холодній воді, е, і це і спека, і мороз, і там шурую, і драю, і дистилятори, і все решта. Я вам все показую якраз це на своїй сторінці tagetes крапка eco, присвячена гідролатам і цілющим рослинам. Тому я доглядаю за руками, ну, постійно. У мене чутливі руки, вони не терплять, коли сухість, коли стягнутість, коли от їм достається такі неприємні моменти. І тому я, чесно, отак, інакше як квацяю, це сказати навіть неможливо. Я не роблю ніяких там процедур спеціальних в косметичних кабінетах, мені немає на то часу, але я кілька разів на день весь час щось роблю, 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 роблю. Причому я не заморочую, щоб це був саме крем для рук. Я вже в одному відео, коли розказувала вам про трансдермальні креми, я вам розказувала, що я користуюся крем є для ніг і нігтів. Називається отакий от з травами, з екстрактами трав. Я його використовую на руки і навіть на личко і інші частини тіла, крім ніг. Мені дуже подобається, як він такий потужний, дуже, дуже насичений, дуже концентрований, і після нього шкіра просто як е, у немовляти, ніжна, така гладенька, прекрасна. Е, Дуже люблю крем з серії Аргана з олією, аргановою, власне, олією. Це також це швейцарське, отак він виглядає. Ну, от просто він називається Аргана, крем з аргановим маслом. Е, Подобається мені ефект. Е, підходить, скажімо так. Але що е, найбільш потужно працює і постійно треба використовувати, особливо от коли прийдеш або з города, або після холодної води, або от якщо я коріння якесь чищу там годинами на дистиляцію, руки отакі, отакі. І коли намастиш кремом, не завжди вони навіть відходять зразу. Що я роблю? Я беру гідролат. Ну, по суті, який в мене є під рукою. У мене завжди щось є, або ми п'ємо, або я використовую на личко. От. І я збризкую, от прям щедро-щедро збризкую руки гідролатом. І ефект такий, як, від, як ви квітку побризкали, і квітка оживає і оцвітає. І в мене так шкіра рук буквально за кілька, ну хвилина-дві, одразу отакі настільки е, полегшення, настільки зволоження. І так, якщо я роблю це кілька разів, прекрасне відчуття, і вже далі можна мастити, наприклад, кремом для рук. Я би вас... Е, ну, якби підказала, якщо ви, можливо, не звертали на це увагу, не користуйтеся з мас-маркету оціми розкрученими там якими-небудь кремами, які стоять там на поличках. Там дуже мало діючих речовин. Там вам напишуть, напишуть, звичайно, але дуже мало діючих речовин і дуже багато таких потужних хімічних е, консервантів. І ви це будете в, в свої ручки втирати. Краще, можливо, навіть ви можете використати сметанку, ви можете використати натуральний йогурт, ви можете використати, е, якщо є кефірчик, бананчик розмастити, зробити, наприклад, з гідролатом е, яким-небудь ванночку. Ну, якісь такі от, от прості руки будуть вам вдячні за, яку, за якийсь такий простий догляд. Не втирайте туди в наших трудівниць оцю, оцю всю тяжку хімію. От. Спробуйте, побризкайте гідролатом. Тут навіть я не буду вам говорити, якщо у вас є, от, наприклад, наші суміші, або еліксир молодості з трьох видів гідролату, або сяюча шкіра з п'яти видів гідролатів, або будь-які, які у вас є під руками вдома. Я сподіваюся, вони у вас є, ну інакше ну, це було б дивно, якби у вас не було нашого жодного гідролату. От які ви використовуєте собі на шкіру, попробуйте, просто зверніть увагу і робіть таку процедурку собі. От ви вмилися, помилися, особливо якщо ви користуєтесь антисептиком чи милом якимось, яке сушить, ви витріть цю воду водопровідну і набризкайте гідролатами. Раз, два ви набризкаєте, відчуєте, побачите результати, ви будете це робити постійно. Постійно. Я вам просто це гарантую, якщо ви це не робили. Ну і відповідно, якщо ви наносите на личко, то багато людей роблять так, знаєте, так скупенько-скупенько, десь там трошечки бризнув раз на день, а що можна і на шию, а що можна на зону декольте, а що можна на волосся, а як це на груди, як це під пахви? Так, це так дивовижно вони перепитують і а, ну, ну, я завжди дивуюся, думаю, боженько, як люди далекі вже від природи і не мають зв'язку з своїм організмом. Звичайно, скрізь, де у вас є шкіра, вона хоче пити. Вона хоче пити і на стегнах, і на ногах, і на ручках, і на ножках, і на спині, вона, повірте, скрізь хоче пити. Тому любіть себе як квіточку, Вкривайте росою животворною і щедро розпорошуйте гідролати, ну хоча би, навіть якщо ви дуже зайнята жінка, робіть це хоча б два рази на день. Зранечку ви все одно робите якісь гігієнічні процедури в ванні, да? І перед сном ви так само робите. То хоча би так, хоча би так. Витерлися, змили косметику, вмилися, нанесіть, набризкайте щедро під пахви. Мало того, що там потові залози, до речі, да, було запитання про різкий запах поту, зараз ми про це також поговоримо. І під пахви, і в нас тут, особливо в жінок, ну тут же найбільші лімфатичні вузлики, які пов'язані з грудьми і з нашим жіночим здоров'ям. Трошечки хоча б освіжайте, освіжайте себе, хай шкіра впитує, повірте, що це буде тільки в плюс. Можливо, це не буде такої швидкої якоїсь реакції, що ви побачили, але ви подякуєте собі протягом якогось часу. Сподіваюся, тут зрозуміло. Доглядайте руки свої, доглядайте, тому що навіть і в соцмережах, і в фільмах, і в телепередачах дуже багато можна побачити, коли дає людина, ну, якась відома, статусна, доглянута жінка інтерв'ю, і камера так наїжджає на руки, і руки розказують все. Тут личко відтюнінговане, а руки розказують все. На, рук, на руки немає візуальних ем, ефектів, масок. Ну, якщо для вас це складає цінність, то зверніть на це увагу. Ваші ручки будуть вам вдячні. Відповідно, мікротріщинки, якісь там подразнення, все буде загоюватися. І, мої хороші, багато жінок, ще така малесенька думка, багато жінок прям повернуті на чистоті і гігієні. І вони шкварять, і жарять, і це все чистять, і шкребуть без рукавичок з використанням оцих, знову ж таки, так званих бюджетних з мас-маркету хімічних засобів. І це, і це просто смерть для рук. І це смерть для рук, і це дуже сильний підрив вашого здоров'я, тому що так здається, да я швиденько, да я швиденько, та що ж швиденько, якщо ми це робимо роками, годинами, десятками років, стільки всякої хімії проходить через жінку. Все-таки заведіть собі таку звичку: я, моє здоров'я, моя краса на першому місці. Я знайду ці п'ятнадцять секунд, щоб натягнути ті рукавички. Я сама не любитель була, чесно вам скажу, сама не любитель була. Мені важко давалося, воно мене дратувало, воно мене, мені заважало. Пересилила себе, коли подивилася, манікюрчик недешево коштує, правда? Кремчики також, треба ж купити якісні, нормальні, безпечні, це також якісь витрати. То краще це хай будуть рукавички, кілька зайвих пар в хаті, і руки реально дякують. Інакше б, я не знаю, з моєю роботою, з травами, з водою, з землею всім, то це була б вбита шкіра вже давним-давно. Але, ну, власне, я на сьогодні задоволена.